Американська трагедія Теодора Драйзера. Частина друга. Життя на фабриці та подвійне кохання. У ліку Клайд оселяється з родиною дядька в розкішному маєтку. Він вражений багатством: вечірки, автомобілі, еліта. На фабриці колготок Griffiths and Company Клайд спочатку працює простим наглядачем, але швидко привертає увагу. Тут починається його романтична драма. Спочатку Клайд закохується в Роберту Олден, просту, гарну робітницю з бідної фермерської родини. Вона наївна, релігійна, але пристрасна. Вони починають таємний роман, гуляють на природі, займаються любов'ю в її кімнаті. Роберта закохується безумовно і незабаром вагітніє. Вона благає Клайда одружитися, бо боїться ганьби для себе та родини. Однак Клайд уже зачарований Сондрою Фіншлі, дочкою багатого сенатора, яка представляє вершину соціальної драбини. Сондра фліртує з ним на вечірках, запрошує на прогулянки яхтою. Клайд бачить у ній квиток до еліти. Шлюб з нею означав би розкіш, статус, порятунок від бідності. Але Роберта стає перешкодою. Її вагітність і вимоги руйнують його мрії. Клайд вагається, він любить Сондру, але боїться скандалу з Робертою. Він намагається уникнути відповідальності, радить Роберті аборт, але вона відмовляється, посилаючись на мораль і Бога. Внутрішній конфлікт Клайда посилюється. Він слабкий, нерішучий, керується егоїзмом і страхом. Драйзер майстерно показує, як соціальний тиск і бажання статусу отруюють його душу.